Всім привіт! Начебто в заплаві в лісі є квітуючі рослини, але стільники в сім'ях бджіл кажуть про те, що сім'ї на польових точках на межі голоду. Ну а тут ледь-ледь тримаються. Ледь-ледь. І це допомагає заплава. Без заплави була б катастрофа взагалі. Йдемо дивитись, можливо, із-за цього і роїв немає. Просто бджола не розвивається. Побачимо. Можливо, хто і залетів. У ястреба тетерев'ятника в гнізді пташенята. Ой. Да, комарів побільшало. Комарів побільшало значно. Але так як раніше, як було раніше, що в цей час комарі просто відгризали шматки тіла без солі і хліба, такого все одно немає. Надія на болотяні будячки. Болотяний будяк наше все. А поки болотяний будяк не заквітував, а він тільки-тільки там десь ще глибоко-глибоко в глибині формує свої квіткові бутони. А ось вони вже, можна їх побачити, ці бутони. Ось тільки він їх починає формувати, а бджола голодує, тому що будяки болотяні не квітують, а живокість походу уже все. Живокість походу уже все. У бджіл біда. Навозом завоняло знову. Начебто поруч зі мною десь стоїть якась немита корова. І не мита вже давно.
Червонокнижні хижі жуки, червонотілки. В болоті жуки червоної книги. Їх небагато, але їхня популяція тут завжди стабільна. Хух, відкрита місцевість, аж дихати легше. Аж дихати легше. Дві пташки розмовляють одне з одною. Ну а на суходолі вже поповнення підроста. Зараз побачимо. Тут вже справжня тайга. А пройшло то якихось 10 днів. От тільки подивіться, що цього разу тут сталося. Це ж саме собою утворитися ну ніяк не могло. Досить багато цікавих фото. Міняємо карти пам'яті. Ну а ось що відбувається в цих місцях, саме на цьому місці, де я зараз стою, коли тут немає людей.
Аж важко віриться. Буквально 2 тижні тому пташенята у сірих журавлів були зовсім-зовсім маленькі пуховички. Зараз в половину дорослої пташки. <laughs> Майже як африканські страуси. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Видно, що на цих місцях пасуться і чаплі, чепури, і сірі журавлі, і лелеки, і качки. Всі разом, і ніхто нікого не побоюється. Так вони трохи відсторонюються одне від одного, але не бояться.
А ось цікавий момент, наче хто грається гілочкою трави високої. Це при всьому при тому, що такої трави там не росте поруч. Бо це купина висока. На таких купинах злакова трава не росте. Начебто хтось прийшов і спеціально перевіряє, як пастка працює.
Як все швидко змінюється. 10 днів тому на цьому дереві не було навіть натяку на трутовик сірчано-жовтий, інакше б я його зрізав і забрав з собою додому і з'їв. Пройшло 10 діб, і ось такий трутовик сірчано-жовтий, на який не тільки що їсти, на нього дивитися не можна. <laughs> 10 діб. В жовтні за 10 діб він би ще навіть і не підрос.
Ну і перевіряємо, що нам показують інші фотоапарати. Журавлі, коли журавлята були малі, постійно ходили з двома пташенятами. А зараз видно, що кудись одне зникло. Дика природа є дика природа. Далеко не всі можуть вижити в ній.
Фотопастка сказилась. Каже welcome і виключається. Знову здоровається і вимикається. Вмикається, вимикається, вмикається, вимикається. Вмикає. Коротше, як повороти в машині. Дуже цікаво. Я такої поведінки ще не спостерігав. Такої поведінки у пастки ще не спостерігав і нічого мені не показує.
Ну, а це краса наших лісів. Ще раз показує, що всі тварини бачать фотопастку. Хто її бачить, хто її чує, але реагують практично всі. Звісно, якби тут ходив іще і лохматий, то пастка його б не могла спіймати, адже він би її помітив, побачив і почув набагато раніше, чим вона його. Лосеня вже доволі велике.
Дякую всім за увагу та терпіння.